Всім любителям гаражної теми привіт! Сьогодні на плані дня в нас така робота, знаєте, я її обминав, не хотів робити, мене впросили. Коротше, я вже два рази робив її, треба зробити третій раз. Дуже в мене до неї нема охоти. Але все-таки сьогодні доведеться нам цим зайнятися. Два невеличких подарунки для мене. І так, від підписничка, колеги майстра. Бачите, в совку таких не робили. Так, то, коротше, два презента мені. Так, перший, ми були якось з ним, він був у гостях, заікнувся. Каже, в мене є алмазний карандаш, мені не треба, я не знаю, що робити. А мені якраз для заправки каменів на круглошліфі супер новесенький, в ходу не був. Навіть з паспортом, бачите? Ну, то я почитаю на вільний час. А ось ця штука на майбутнє, я думаю, десь ми до нього доберемось теж. На мій Іж 49. Так, що в нас тут? О, тут ще презент невеличкий, отакі подаруночки. Да, тут вже не горілка. Так, а що тут у нас цікаво? Зараз я розірву. Це взагалі крутяк, реально. Блін, ну за це то дуже велике дякую. Це ЧПУшний торцевий різець. Бачите? Для чого? Це для виборки торцевих канавок. Бачите? Отак от береш з торця, бо він такий полузакруглений, бачите, і можна вирізати канавку. На нього державочку зроблю. І, блін, оце то реально круто. Дуже дякую. І в нас поршень Duels. Непогана є геометрія, мені тільки його треба буде проточити. Бо щось там, коротше, точився він і не доточився. Не хватило розміру, одним словом. Щось прощолкали десь, я так поняв, розмір трошечки. Ну, то дурниця, ми десь, кажу, у вільний час його візьмемо. Мені він з запасом абсолютно, бо в мене є нульовий ремонт, стандартний ремонт циліндра, не точений, з невеликою виробіткою. Тобто, якщо я навіть зроблю на перший ремонт поршня, то мені його вистачить. Дуже дякую. Другий подарунок, то вже від мене любімого собі любімому. Коротше, яка предісторія? Мені тут цих ламп треба більше. В мене, бачите, таким чином організоване освітлення, лампочки звичайні, так. Справжній хазяїн, знаєте, як доробив тут майстерню, то так одну половину побілив потолка, вона вже чорна стала від копоті, а другу так і не добілив навіть. І найближчим часом я планую взагалі зробити ремонт тут, тому що в мене стільки хламу є непотрібного. Ну, дивіться, є речі, які отам масла гідравлічні, воно взагалі ніколи не використовується. Оправки на плоскошліф, я їх покупляв, їх треба подоробляти, теж не використовується. Тут правілка така вуглова. Ну, я фактично не роблю цієї роботи. Оця штука, я взагалі не знаю, що це, воно було в комплекті до станка мого.
Не факт, що це з мого станка, якщо хтось, зараз я покажу, до речі, якщо хтось знає, що це, мені навіть було би дуже цікаво. Дивіться, тут такий, як в пістоля затвор, і воно повертається, бачите, на яку хоч сторону, але на 180 градусів фіксується. Я думаю, це теж була якась правілка, бо це було в шліфувальному цеху. Далі там те ж саме. Ну, чорті що робиться на тих полицях, знаєте. Є речі, які я взагалі ніколи не використовував. Я хочу зробити гарніший дизайн в майстерні. Ну, то такі задумки мої, і ви побачите, скоро це буде все. Тому хочу перейти на отакі LED лампи, так. Я дві таких поставив у себе в майстерні, світять просто капець. То зараз поїхав і купив одненьку. Зараз ми її підвісимо над токарним, бо трошки мені там малувато світла, якщо чесно. Зараз ту лампочку приберемо крайню і замість неї вальнемо отаку штуку. Відео для порівняння знімаю освітлення над станком із тою одною лампочкою, так. І далі, як почеплю, порівняю. Ну і так от, коли вчепив лампу. Не знаю, чесно, щось я не бачу особо різниці на відео. Мабуть, камера підлаштовується автоматично під світло, але я бачу все тут. Тут просто капець. Наскільки стало світло від всього одної лампи. 40 Вт, здавалося б. І головне, вона забиває і по цю сторону патрона, мені класно, бо вона, бачите, аж де світить, аж сюди доходить. І повністю тут всю робочу зону освітлює. Якраз зараз токарочка у нас буде. Так що супер. Так, ну а тепер по роботі, власне. Маємо отаку от штуку. Величезний такий довжелезний ротор від двигуна. То є вал із такої з гомномашини, в прямому смислі того слова, з водоканалу насос для фекалій. В нього, значить, вал отой, так, з нержавійки. Ну, бо там дуже агресивна така ця жидкость та йде. Вона там з кислотами, з лугами. Ну і, коротше, тут нержавійка працює, тут стоять якісь сальники, якісь підшипники. Я вже таке відновлював їм, бо щось стирає, бачите? Тут витерло просто страшно. Ну, мав бути один розмір. Значить, пробували перший раз, першого робили насоса. Вони були десь їм наварили, наплавили тут, а принесли до мене, його скрутило, я його рівняв, потім проточити не міг, закалилось, на синьку було. Другого принесли прямо до мене, ну такої не було вироботки великої, а в загальному була. То я проточував його. Вони мені зразу доставили нержавійку, таку харчова нержавійка.
І з неї я робив втулку і навтулював наверх. Ну, те ж саме будемо робити і цей раз. Роботи навіть трошки менше мені, бо не треба зачіпати оці всі посадки, тільки до першого кільця. Проточити, на гарячо з хорошим натягом навтулити його. Якщо треба буде, то можливо навіть тут допомогти йому підплавити трошки. Ну, побачимо, чи будемо те робити. Розточити нержавійку, зробити з неї втулку, ну і потім в кінці все це діло в центрах проточити в гарний розмір. Так, для початку зараз засічемо, який тут розмір. Воно тут не тронуте, нам треба буде його повторити. 38 мінус 2 соточки. Так, розмір кругляка заготовки 40 мм. На даному етапі роботи в мене нема ніякої потреби виставлятися по індикатору. Мені головне зараз обдерти в розмір. Так як запас у мене на проточку буде 2 мм. І втулка вона ж незйомна буде. Тому просто елементарно зажимаю в патрон прямо за посадку підшипника і підпираю центром. Мене воно переслідує, оте чи що, я не знаю, але хочете прикол, дивіться. Ну, тут на каналі совєтське качество часто попадається. Так от дивіться сюди. Рівно крутиться, рівно, не б'є вал. В центрі рівно крутиться. Рівненько, не б'є. Тепер сам якор. Рівненько, рівненько, ну биття, ну нехай десятка. Ну максимум. А тепер тут. Як таке можливо?
Я не знаю, як таке можливо. Якщо я поставлю, скажімо, в це місце люнета навіть підіпру. Ну, по-перше, мені буде рило оте махати вже. На ньому сидить така величезна крильчатка в діаметрі десь 25 сантиметрів. Плюс буде биття вже на магніті. Ще я, що я тут помітив на цьому якорі, хтось його пробував балансувати. Я сумніваюся, що то робив завод, бачите? Гайку приклепали. Видно, його трусило знатно. Ну от як? І як мені робити? Як тут попадеш? Той головне, електрик, який має збирати, наголошував. Ти зроби файно. Ти файненько заполіруй його. Що ж тут полірувати, я просто не уявляю, просто що поки що з ним робити. Сьогодні, думаю, вже нічого не буде з того діла. І я зранку завтра зателефоную до власника і будемо з ним вирішувати, що робити з тим. Так що зараз займемось, думаю, іншою роботою. Я тако собі щось порозмислив і думаю так, якщо не зробили клієнтові такого якоря, то зробимо іншому отакого. Давайте вже якщо якор, то хай сьогодні буде якор. Знаєте, в мене постійно вистачає роботи якоїсь. Люди приносять, дещо лежить довгий час. Так що знайдемо, коротше, чим зайнятися. Тут то звичайна історія, звісно. Забиті центра, що один, що другий. Десь виклепували. Ну і підшипники на цьому, на клеєві, так. Сказали відновити. Зараз повитягуємо ті підшипники. Коротше, не знаю, що то був за клей. Но тримав він настільки сильно, що я його ледь оддер, чесно. Блін, я вже не поняв, що то робиться, чого він не йде. А тримав він, ну зараз чув я, що є такі клеї, що, звісно, тримають намертво. Ну, я ними рідко користуюсь. Хіба червоний цей різьбовий беру для втулок, там, ще для чогось. А є оці фіксатори, по-моєму, вал втулка. Треба буде якось зробити якийсь експеримент на цю тему. Зараз ми будемо наплавляти місце посадки для того, щоб сварка десь не накапала на цю поверхню якоря, так? То ми її замотаємо монтажним скотчем. І плюс так само ним, він тут буде горіти, але все одно намотаємо. Тут надягається якийсь шківок, і ці поверхні будемо наварювати. Після того попробуємо поновити зацентровочки і зробити в розмір. Так, дві старих призми, щоб був контакт хороший своєю ж поверхнею, так? Напівавтоматом, щоб добре було проточувати.
Так, ну і нам треба перецентрувати оті отвори, так, бо вони забиті. Зацентровочки. Робимо так. Поставимо в станок. Тепер центровочка. Тепер поправляємо центр. І закріплений з хомутком якор вставляємо фальш-центр, який вже проточений, не має биття. І тепер я собі відрізним різцем трошечки на вугол його виставив. Тут гарно добиратися, бо деталька малесенька. Помаленьку знімаю. Таке базування деталі дозволяє за один прохід зробити дві сторони. За одну установку, тому буде чітка суосність. Ну і в кінцевому варіанті проходимо верх. Я торкнувся, пройшов 5 сотих і в мене майже зібрало на чисто. Від десятки буде чисто.
Ну, і таким чином виглядає після проточки той якор, гладенький, як має бути все. І дві посадочки, строго суосні, і воно все в одній осі. Десяточку зняв, на роботу мотора воно аж ніяк не вплине. Така простенька, здавалося б, робота. Але знаєте, як завжди, є якісь нюансики. Так, натяг на такі малесенькі підшипнички 2 сотки. Коротше, мали робити одне, а в результаті зробили зовсім інше, але це лежало ще довше. Сьогодні, знаєте, в мене трошки розслабон такий від роботи, щось настрою не було, то так, аби відосик якийсь вийшов, бо обіцяв. Завтра, чесно, ще не знаю точно, чим будемо ми займатися, але вже підходить черга. Буде братися за той картер. Чоловік давненько просив, воно вже в мене теж лежить. Ну, коротше, ява, всі діла, знаєте. Зараз подивимось, що там є. Чисто анонс. Бачив, кажу, чи дійдуть руки завтра, чи ні, бо робота неспішна взагалі. Новенька опора. Ну, коротше, спеціалісти знають, що то. Так що, одним словом, був радий вас сьогодні бачити. Чекайте нових випусків. Бувайте!